Я вийшла з собакою, у мене собака є. Вийшла отут людей, що в мавзолії було. От, е, проходя мимо свого дома, е, фертанки полетіли, люди виходили, собирали. Е, Ну, як вам сказати? Це дуже боляче, боляче, боляче те, що дитячий садик пострадав, боляче те, що дома, дома попали. Це дуже боляче. Я, як вам сказати, ну скільки можна таке терпіти? Чому наші хлопці кажуть, що ці орки підійшли до двадцяти кілометрів від Запоріжжя? У нас скільки біженців, у нас скільки всього. Чому ми терпимо це?
Ой, страшно пережили. Даже вам сразу ничего не поняли, даже можно сказать. Вот первая секунда. А потом уже крики, когда были, да. Уже тогда начала. Потом плохо было, скорую вызывали.
Вам?
В обморок падала, да. Окно вырвало, как бы сказать, в зале. Балкон полностью оторвало, там пошкодило полностью. И балконный блок разбила, стекло лопнуло. И дверь вырвала. Ну, в общем, ремонту не подлежит, наверное.